Комік, дзюдоїст та СБУшник. Кабмін нарешті погодив проєкти розпоряджень президента щодо призначення нових голів Р Д А. Відтепер районами Києва керуватимуть нові персоналії з пробілами в біографії та крутими знайомими в офісі президента. Невже більше не буде сумнівних закупівель барабанів та зачинених укриттів? КиївВлада розповідає про новопризначених очільників райдержадміністрацій столиці. Дивіться далі. Головою Деснянської Р Д А став Максим Бахматов, підприємець, засновник Офісу трансформації та керуючий партнер Юніт Сіті. Він вдало поєднує блогерську діяльність, де позиціонує себе як борець з корупцією, разом із кримінальними справами, де він світився фігурантом розслідувань. Окрім цього, Бахматов вже працював радником Кличка з діджиталізації, транспорту, архітектури та містобудування. У Фейсбуці Бахматова вже шуткують про його призначення, нібито вже давно готувався стати начальником Троєщини і Лісового. Навіть пісню про Київ написав.
Е, да, значить, Подільський міст недобудован, на Виноградар метро нема.
Георгій Зантарая, що очолив Святошинську Р Д А, є перш за все дзюдоїстом та чемпіоном світу, а ще депутатом Київради від «Слуги народу» та членом постійної комісії з питань архітектури, містобудування та земельних відносин. Очільник Подільського району Володимир Наконечний, доцент кафедри міжнародних відносин Університету культури, не має досвіду роботи на держслужбі, зате має чудові зв'язки із Поплавським. Дніпровську Р Д А очолив Андрій Паладій, за освітою юрист. З квітня минулого року виконує обов'язки директора Департаменту цифрового розвитку, виявлення та розшуку активів. Тепер буде боротися з овочерізками та барабанами. А от Дарницьку Р Д А очолив Сергій Лазарєв. Він начальник лівобережного міжрайонного відділу Головного управління С Б У у Києві та області. Софія Дунаєвська довгий час працювала керівником апарату Голосіївської Р Д А, яку тепер очолюватиме. На посаду голови Шевченківського району Києва призначили Олександра Сазоновича. Раніше він був заступником Кирила Фесика в Оболонському районі. І наостанок Солом'янську Р Д А замість Ірини Чечотки очолив Ігор Кравченко. Додамо, що деякі з голів мають закриті профілі на Фейсбуці. Це свідчить про неабияку, в лапках, відкритість до киян. Про всіх минулих голів районних адміністрацій Києва ми робили окремі відео. Їх ви можете переглянути за посиланням в описі. Також напишіть в коментарях, що думаєте з приводу нових очільників. Підписуйтеся на КиївВладу та ставте вподобайки.